Як збільшити кількість людей, які переходять на українську мову в повсякденному житті?
Тут говоримо про те, що та ситуація, яку ви окреслили, вона справді була до повномасштабного вторгнення. Потім ми побачили хвилю, злет, сплеск інтересу до української мови. На цій хвилі зайшло солов'їне шоу, ще до 100 подібних проєктів, багато TikTok-проєктів, YouTube-каналів, платформ. Тобто пішов певний розквіт. Зараз багато моїх колег, я це спостерігаю, що справді йде спад після ось цього піку, є певний регрес і відкат. Ті люди, які раніше, наприклад, соромились або ніяковіли публічно говорити російською мовою, ще й робити це так голосно і активно, зараз вони так себе проявляють, трошки підняли голови, і ми бачимо ось цю хвилю. Я думаю, що ті, хто перейшов на хвилі піднесення, що вони, скоріш за все, і залишаться в нашому українськомовному контексті. І наше завдання створювати якомога більше медійних продуктів цікавих, які будуть заохочувати до вивчення української.